Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Війська РФ вночі атакували три райони Дніпропетровської області. Двоє людей загинули, ще троє отримали поранення. Били безпілотниками по селищу Тернівці Павлоградського району. Один з будинків частково зруйнований, ще шість посічені уламками. Також потрощено гаражі та автомобілі.
Загинули чоловіки 43 і 50 років. Ще троє людей постраждали, всі госпіталізовані. 65-річні чоловік та жінка важкі, хлопець 18 років у стані середньої важкості.
У Краматорську завершили аварійно-рятувальні роботи після удару шахеда по дев'ятиповерхівці. З-під завалів дістали ще одне тіло. Ворог вбив двох людей, ще п'ятеро постраждали. ДСНСники врятували одну з мешканок будинку, яка опинилась під завалами другого та третього поверхів. Нині пенсіонерка у лікарні. Під арт-ударом перебував Херсон. Суттєвих руйнувань зазнало тролейбусне депо, де снаряди зрешетили майже два десятка машин. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Вночі близько 1,5 години російські окупанти атакували з артилерії територію тролейбусного депо. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено контактну мережу, виробничі приміщення, адмінбудівлю. Наразі фахівці вивчають обсяг пошкоджень. Електротранспорт тимчасово не працює.
Не вщухають обстріли і на Чернігівщині. Так, в одній з громад ворожі герані вдруге за день атакували одну й ту саму ферму. Били й по енергетиці.
Увечері безпілотник поцілив по одному з підприємств у Коропській громаді. Є руйнування. На місці влучання виникла пожежа. Усього за минулу добу 30 обстрілів, 49 вибухів.
Росіяни вдарили ракетою по Петромихайлівці. Ще 5 разів з РСЗВ гатили по Гуляйполю, Степногірську, Чарівному та Новоданилівці. Били й по Запорізькому району. У Кушугумі ворожий FPV-дрон поцілив у цивільне авто. Поранило 46-річного чоловіка. Ще один дрон вдарив по Розумівці. Через обстріли у Запорізькому районі залишились без світла майже 5 тисяч будинків.
Енергетики почнуть відновлювальні роботи, як тільки дозволить безпекова ситуація. Загалом упродовж доби окупанти завдали 907 ударів по 25 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 27 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
На ранок енергетики заживили більше 3,5 тисяч споживачів, які були знеструмлені через пошкодження кабельної лінії електропередачі.
Щодо ситуації на фронті, 5 атак росіян зупинили наші бійці на Гуляйпільському напрямку. Водночас, як на Оріхівському, бойових зіткнень не було. Але повітряні атаки противника не вщухають.
На південному напрямку ворог дещо зменшив кількість атак на позиції українських захисників, але продовжує активно застосовувати авіацію та дрони камікадзе. Завчора випустив більш ніж півсотні кабів та понад 1500 безпілотників. Захисники півдня України за добу знищили півсотні одиниць озброєння та військової техніки противника. Серед знищеного РСЗВ «Град».
4 людей вдалося евакуювати з Приморського лише за листопад з Пологівського, Запорізького та Василівського районів області до безпечних місць вивезли майже 2000 людей. Поліція закликає не зволікати з евакуацією з небезпечних зон та звертатися по допомогу на лінію 102.
Уже боїмося оставатися там, та й все. Страшно.
Дуже страшно, так?
Звісно, да. Оце ще як днем нічого, а ночі так.
Дрони літали, гради літали, потім каби. Ті, хто залишилися, виїжджайте оттуда, не ждіть.
Сьогодні, 3 грудня, у світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Все, аби привернути увагу до їхніх прав, потреб та можливостей. В Україні в умовах війни ця дата має особливе значення. Нині в країні понад 2 мільйони 700 тисяч людей з інвалідністю. Цифра щодня зростає. У Запоріжжі є фахівці, які постійно докладають зусиль, аби ніхто не залишався сам на сам зі своїми труднощами. Допомагають у піклуванні про дітей з інвалідністю та разом з батьками радіють їхнім успіхам. Про людей з великим серцем далі.
Урочистості у Міжнародний день людей з інвалідністю почали з концерту. Серед присутніх у незламному хабі Палацу культури Хортицький організації, волонтери та фахівці, які щодня підтримують людей з інвалідністю. Цей день покликаний нагадати про зміну суспільства, створення умов для рівних можливостей і допомогти тим, хто цього потребує, наголосила виконувачка обов'язків міського голови Регіна Харченко.
Хочу подякувати всім, хто дотичний в Запоріжжі до цієї нової філософії, поваги та прийняття, допомоги своїм людям, нашим. Тому що людина з інвалідністю – це наш сусід, це наш друг, це наш близький. І, на жаль, під час повномасштабного вторгнення ми розуміємо, що людей такої категорії буде ставати більше.
Тих, хто дарує частину свого серця дорослим та дітям з інвалідністю, нагородили відзнаками. Серед них і Любов Вольних, яка все своє життя присвятила громадській організації «Надія», яка опікується такими людьми.
Пані Любов і сама знає, як це виховувати дитину з інвалідністю. Проте свою історію розповісти не наважилася, тож за неї кажуть колеги.
Вольних Любов Васильівна, старша Хортицького району, яка виховує хлопця, сина з інвалідністю, і це 24/7. Це кожного дня вона соціалізує, вона живе з цим і живе своїм районом. Вона та людина, та мама, до якої можуть звернутися батьки. Дуже була схвильована і вона сказала ввечері, що це не моя заслуга, це заслуга нашої організації. Вона та людина, яка стояла у істоків. Вона знає батьків, вона знає сім'ї, чим вони живуть, які в них проблеми і які потреби.
Громадська організація «Надія» вже майже 35 років допомагає батькам дітей з інвалідністю. У просторах з дітьми та дорослими працюють фахівці. Допомагають не тільки соціалізуватись, але розвивати моторику, увагу, знаходити себе і виявляти власні таланти, залучаючи до творчих активностей чи арт-терапії.
Еще шарик нашла. Хорошо. Красота.
А відвідує простір з мамою і 21-річна Анастасія. Дівчина має розлад аутистичного спектру з народження.
Коли Насті виповнилося 8 років, ми почали відвідувати цей центр. Тут дуже цікаві заходи, заняття. Недавно відвідували музей експериментів, вчилися малювати така арт-терапія була. Нам дуже подобається і завжди з задоволенням сюди приїздимо.
З дитинства відвідує центр «Надія» і 33-річний Віталій. 2 роки тому знайшов собі нове хобі – бочча. Це спортивна гра на точність, яка є частиною Паралімпійських ігор.
Боча – це напольний теніс. Там є 13 шарів різного кольору. Одні сині, другі червоні. І там мета цієї гри, щоб його наблизити до білого, щоб заробити очків. Я тут граю в ігри, ну, і спілкуюся з друзями. Тут дуже, дуже багато друзів у мене.
Нині велика родина «Надії» об'єднує понад 130 сімей, що піклуються про дітей та дорослих з церебральним паралічем, синдромом Дауна, порушенням слуху чи психічного розвитку. Вихованців залучають до активностей для соціалізації. У центрі облаштовані ігрова, кімната м'якої іграшки, кухня та інші простори для занять і відпочинку.
Такий, як він зараз, гарний, завдяки батькам і дітям, які малювали, ліпили, вишивали, творили.
Є у нас і бісероплетіння, і є в нас вчитель з університету для наших діточок миловаріння. Якщо є діти або такий запит у батьків, що дуже хотілося би трошки змінити атмосферу, змінити, вийти з дому і змінити цю картинку, то ми тут збираємося.
Звернутись до центру може кожен, хто потребує підтримки, поради чи просто теплого слова. Фахівці, які працюють у надії щодня, дарують частинку свого серця тим, хто найбільше цього потребує, та разом з батьками радіють успіхам своїх вихованців. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Усі магазини та виробники харчових продуктів повинні бути готовими до тривалих відключень світла. Спеціалісти Держпродспоживслужби радять ретельно перевіряти умови зберігання, терміни придатності продуктів та температуру холодильних вітрин. Вона має бути не вище плюс 6 градусів. Допомогти утримати необхідний режим роботи можуть генератори. Якщо ж дрібні торговельні точки не мають такого вартісного обладнання, можна користуватись акумуляторами холоду чи навіть заздалегідь замороженими пляшками води. Вони дозволять довше зберегти необхідну температуру та запобігти псуванню продуктів.
Генератори, акумулятори і все, що можливо, для того, щоб забезпечити безперебійне живлення. Хай це буде менше світла в торговій залі або на якихось рекламних речах, але більше ця енергія буде направлена на напрацювання того ж холодильного обладнання. Хладогенератори запастись, або ж саме просте заповнити пляшки водою та заморозити їх заздалегідь, а потім перекласти в холодильне обладнання, яке збільшить термін холоду, скажімо так.
Також покупцям радять звертати увагу на вигляд та температуру продуктів, які зберігаються в холодильниках. І за найменшої підозри не купувати такий товар. А продавцям та власникам магазинів, які не мають обладнання типу генераторів, рекомендують зменшити в асортименті кількість продукції, яка швидко псується.
Зменшити асортимент. Асортимент зменшити, більш прибрати з переліку продукти, які швидко псуються. Не всі, але залишити не 20 позицій, да, скажімо, а 5, які найбільш ходові. Я маю в виду там на увазі рибна продукція, молочна продукція, м'ясна продукція. Зменшити запас, не брати це на тиждень, а брати там на 2, на 3 дні для того, щоб можна було це швидше реалізувати.
Близько 3000 виїздів здійснило соціальне таксі у Запоріжжі з початку цього року. Це безоплатна послуга, якою можуть скористатись військовослужбовці, ветерани, люди з інвалідністю. В терцентрі соціального обслуговування кажуть, послуга має попит, тож і потреба в такому транспорті лише зростає. Нині автопарк соціальних таксі поповнився новою машиною. Більше розповість Анна Крамаренко.
Галина Вікторівна їде до медзакладу на гемодіаліз. Чоловік супроводжує. Раніше родина користувалася звичайним таксі, оскільки через проблеми з ногами важко користуватись громадським транспортом. Кажуть, вдень в обидва боки виходило 300 гривень, а це пенсіонерам не по кишені. Коли дізналися, що в місті працює соціальне таксі, та ще й безплатне, одразу ж почали ним користуватися.
Три раза в неделю.
Через день.
Швидко приїжджають, от ви викликали швидко, як оце
Ми
У них уже график есть. Приезжают постоянно, потому что уже у нас такой график. Допустим, на 10:30 выходит.
і в 4 часа нас забирають назад. З діаліза ми зробили діаліз і приїжджають, забирають, везуть опять. Или в поліклініку, і раніше додому возили. Півроку, як узнали, що є таке таксі, позвонили, заказали і возять. Все.
Спасибо.
Спасибо їм, що хоча таке є. Тому що платили дуже багато на таксі їздити з дому до этого. Ми з дому їздили з правого берега, а зараз положили нас в больницю, будуть робити операцію і їздимо в больницю.
Мы с правого берега. Сейчас.
І тих, хто має потребу в такому спецтранспорті, в місті чимало. Соціальним таксі можуть скористатись військовослужбовці, ветерани, люди з інвалідністю першої та другої груп, а також діти з інвалідністю до 18 років. В терцентрі соціального обслуговування кажуть, послуга користується попитом, тож потреба в такому транспорті лише зростає. Раніше тут було 3 машини соціального таксі, нині автопарк поповнився ще однією. Соціальне таксі обладнане ось таким електропідйомником. Також для зручності авто має низьку сходинку, яка при відкритті дверей виїжджає автоматично.
Закриваю. Ступенька сама заведена.
Удобно, я думаю, ступенька тут, все як треба всередині. Ну, в общем, воно вищий клас.
Нову модернізовану машину для автопарку соціальних таксі передали від уряду Республіки Корея та програми розвитку ООН в партнерстві з Міністерством розвитку громад та територій України. Щодня в Запоріжжі соціальне таксі замовляє мінімум 5 людей.
Якщо громадянам треба екстрена кризова послуга, значить, вони телефонують за телефоном нашого центру і заказують послугу. Фахівці виходять до них, визначають потребу в цій послуги, і потім вона оформлюється. Якщо екстрена кризова, це на наступний день вона надається. Якщо по графіку якийсь термін, то це оформлюється, договор оформлюється і рішення про надання соціальної послуги.
Новий автомобіль – це менший час очікування і більше людей, які зможуть отримати допомогу вчасно, зазначила очільниця міста Регіна Харченко. За період з 15 січня майже 2,5 тисячі поїздок. Це перевезення людей та дітей з інвалідністю.
Це дуже сумно говорити, але я розумію, що ми до цього йдемо. Нам треба буде більше інклюзії, більше соціальної допомоги, більше медичної допомоги, більше, більше.
Якщо маєте потребу в такому соціальному таксі, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Стерті від часу і дощів сходи почали ремонтувати в Олександрівському районі в балці поблизу річки Суха Московка. Спуск не оновлювали кілька десятиліть, і він суттєво зіпсувався. Тож місцеві звернулись до влади по допомогу. Роботи на схилі до річки стартували. Що ще відновлять на прохання людей, знає Ольга Ларіонова.
Ця балка з крутими схилами розділяє два райони Запоріжжя – Олександрівський і Вознесенівський. Природна межа – річка Суха Московка, що протікає в низині. Жителька приватного сектору Людмила Коваленко щодня переходить з одного берега на інший. Каже, на сходах до мосту намагається бути дуже обережною.
Взагалі тут небезпечно жити, тому що, вибачте, осінь, зима – це дуже складно. Тут по сходинкам дуже погано ходить.
А коли дощ?
Це жахіття. Тут море йде по сходинкам вода, оце все сюди пливе.
Дощові потоки стікають до річки з верхніх вулиць – Зимової та Симфонічної. Вода розмиває все на своєму шляху і часто затоплює нижні подвір'я. До цієї проблеми додається ще й темрява, а між тим місце жваве, адже багато людей ходить на той берег на роботу, каже жінка.
Яке тут освітлення? Освітлення погане, воно тільки у нас зверху, а сюди на сходинки, його недостатньо.
Ну от як люди ходять, коли темно?
З фонариками, з фонарями. Мобільні фонарі, і ми так рухаємося.
Місцева квартальна Світлана Мазурова каже, 10 років поспіль зверталась у різні інстанції, щоб допомогли відремонтувати зіпсований спуск до річки.
В кварталі 900, 940 будинків, 2100 чоловік. Мешканці мого району і я зверталася до райадміністрації, на гарячу лінію, мерію, щоб зробили нам сходинки.
В результаті обстеження місцева влада оцінила стан цієї ділянки як аварійний і ухвалила рішення зробити нові сходи у нижній частині біля мосту на відрізку довжиною 50 метрів.
Половина цих сходів – це просто схил, який має наклон майже даже більш 45 градусів. І це вже опасно ходити навіть в суху погоду. І нами було прийнято рішення зробити комфортне пересування по цій ділянці, і будуть зроблені майже тиждень-два нові сходи.
Ремонтуватимуть ось цю ділянку, робитимуть нові сходинки. Коли світло, тут ще можна ходити, а коли темно, то вже небезпечно. Тим більше небезпечно, коли зима і на стертих сходинках з'являється ожеледиця. Ремонтуватимуть також і напівзруйновану систему водовідведення.
З часом водовідведення, яке було влаштоване ззовні лотком, воно забивається, воно замулюється, воно злизується напором води, який йде майже з половини кварталу, і вода завертала на сходи, вона їх просто злизала. Буде вирівняно сходи, їх форму, будуть відновлені поручні для пересування, а також буде окремо облаштована решітка для вловлювання води, що йде під сходами, та води будуть відводитися стічні у Суху Московку, річку, що поряд пролягає.
Відреставрують та подовжать і відкритий жолоб для проходу стрімких водних потоків. Загалом ремонтні роботи триватимуть 2 тижні. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.